Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Друзі, вже почався потрошки оцей передріздвяний період, і в Польщі він починається трошки раніше, ніж в Україні. Тому е, маємо сьогодні новини стосовно того, як поляки хочуть привітати українців з різдвяними святами, і ви також зможете долучитися до цих прекрасних акцій, якщо ви знаходитесь в Польщі і маєте бажання та можливість. Перед тим, як ми почнемо, хочу вас попросити поділитись цим відео в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Отже, в Польщі стартував вже традиційний в останні роки благодійний святковий збір на подарунки для дітей, українців, українських дітей, які осиротіли через російську війну на Донбасі. І на цьому році дана акція буде набагато масштабнішою, тому як благодійна організація в двадцять другому році обіцяє подарунки абсолютно для кожної дитини з України та яка знаходиться в Україні. Це приблизно чотири з половиною мільйони подарунків вони мають зробити. Дана інформація розміщена на офіційній сторінці акції «Свята без тата», і цього разу, ну, якби бачимо, що вони роблять це все набагато масштабніше. Це все пов'язано з тим, що фонд, який це все організовує, він називається Uniters. Вони з дві тисячі чотирнадцятого року щорічно готували подарунки для дітей, які втратили своїх батьків на, на війні з дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі. І після того, як почалась повномасштабна акція, повномасштабна війна в Україні, якби ця вся акція, вона набула зовсім нового змісту, і саме тому даний фонд вирішив, ну, якби вони вважають, що абсолютно всі діти українці, вони всі являються дітьми війни, і абсолютно всі вони потребують якоїсь такої підтримки, тому е, от вони на, на проведення даної акції планують зібрати двісті двадцять п'ять тисяч е, злотих. Посилання, до речі, на за яким ви зможете задонатити якісь кошти, якщо захочете на ці подарунки, воно буде в описі під цим відео, тож заходьте, долучайтесь до таких хороших справ. Також, що ще хотів сказати, що всі зібрані в рамках акції «Свята без тата» гроші підуть на закупівлю різних солодощів, різних там якихось ліхтариків, якихось там маленьких подаруночків символічних, тому як це буде цілих чотири з половиною мільйони. І ем, маємо також пряму мову від організаторів акції. Якщо ви нам допоможете, то наша армія суперельфів піде з подарунками скрізь, де є діти. Починаючи з передової, ми будемо рухатись в західні куточки України, даруючи кожній дитині символічний подарунок від усіх нас, як символ надії та віри в добро, що завжди перемагає. Орієнтовна вартість одного подарунка буде складати п'ятдесят злотих, або на гривні це буде там приблизно чотириста гривень. От. <clears throat> Е, Всі абсолютно подарунки мають бути доставлені не пізніше, ніж до чотирнадцятого січня, і їх буде доставляти приблизно три тисячі волонтерів, що також є м, просто такою колосальною роботою, тому як три тисячі волонтерів мають доставити чотири з половиною мільйони подарунків до дітей в кожному куточку України. Це стосується також і прифронтових міст. Тобто є і такі сміливці, які готові просто там сісти з Польщі і туди поїхати. М, Також хочу нагадати, що за останні вісім років, е, м, оця акція «Свята без тата» е, подарувала подарунки понад, е, дітям з понад двадцяти чотирьох тисяч сімей, тобто це, м, діти тих воїнів, тих солдатів українських, які загинули на війні в Донбасі від, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року. Друзі, закликаю насправді кожного долучитися до цього збору, м, пода-, з-, подарувати крапельку тепла, навіть якщо це буде один злотий, п'ять злотих. Долучайтеся, бо оцими маленькими сумами цих двісті двадцять п'ять тисяч злотих можна буде назбирати дуже і дуже швидко, можливо, зібрати навіть більше, і там, можливо, навіть якісь подарунки їм будуть кращі. Тобто, ну, долучайтесь, ніколи не потрібно ігнорувати якісь, е, м, ось такі хороші справи, бо пам'ятайте, що коли ви робите щось хороше, е, ще більше хорошого приходить також і у ваше життя. Е, свою думку, власне, з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео, як ви відноситесь до такої акції. М, Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!